А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому напевно правда, пташина. А як же людина? А що ж людина живе на землі, сама не літає, а крила має? А крила. Май. Вони ті крила не з пуху пір'я, а справди, чесноти і довір'я, у кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрій. Людина нібито не літає, а криє.